У місті продовжується проєкт соціальної підтримки громадян пільгових категорій. В Центрально-міському районі в першу хвилю цього року планують видати близько 4 тисяч проднаборів.
У цьому році у нас продовжують працювати 5 пунктів видачі продуктових наборів. Дислокація не змінилася, пункти знаходяться в тих же самих місцях. Вже видано 75% продуктових наборів з першого етапу. Перший етап – це у нас 4 тисячі продуктових наборів, які отримують пільгові категорії.
Отримати продуктовий набір нині можуть два десятки соціальних категорій криворіжців.
Загалом мають право на отримання продуктового набору в першому етапі 20 категорій. Вони перелічені на пункті. Загалом може кожен ознайомитись. Також передбачено, що в 2023 році поетапно буде видача продуктових наборів. Звертаються зараз пенсіонери, які будуть мати право на отримання продуктового набору у другу, третю і четверту хвилю. Тому не поспішаємо, всі отримують свій набор.
Попереджають людей про отримання проднабору заздалегідь.
Всіх мешканців, які мають право за рішенням виконкому Криворізької міської ради на отримання продуктового набору, ми запрошуємо за телефоном до найближчого пункту, але кожен мешканець може отримати продуктовий набор в будь-якому пункту, який знаходиться у нас в районі.
Людей на пунктах видачі наборів вже з самого ранку чимало.
Зараз таке важке, ну, время, час такий, то кожен тільки благодарний, яка б не була поміч, тим більше від нашої місної власті. Будемо варити, їсти. Я, в общем-то, не розглядала, мені неудобно варитися зараз. Ну, дуже-дуже дякую. Це не помішає нікому.
Все потрібно. Мука, ось напечу пиріжків, хлопцям передам.
На нинішній момент ціни ростуть. І, ну, як, продукти такі, що першої необхідності, я вважаю. Олія, мука, сахар тут, дивлюсь, є, макарони.
Олія, сахар, крупи таке. Ну, основне, що це в нашому саме більше, що треба. Ну, набори хороші дають. Ну, молодці, звісно, що допомагають.
Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день.